Так, доброго часу, дорогенькі мої. Подивимося з вами Рівненську область. Всі просили, але сьогодні будемо дивитися не просто Рівненську область, а подивимося Рівне і Луцьк, тобто Волинь і Рівне. Отак вирішила об'єднувати, тому що відео такі вони не дуже популярні, а більше дивляться інші області, я все розумію, але давайте подивимося однозначно. Так, що нас очікує на Рівненщині та на Волині? Чи буде ця падлюка до нас повзти? Деруни наші нехороші. Чи буде наступ зі сторони Білорусії? Залякування. Ви знаєте, на цьому тижні, я думаю, що ще ні. Ще ні. Можливо, під кінець. Зараз гляну ще на інших картах. Кажуть, що ще ні. На цьому тижні ще ні. Але там можливі провокації на кордоні. От на кордонах будуть ще щось. Ну, якось вони ще збираються з думками. Ще збираються з думками. Ну, звичайно, в позу цього ембріона, уже в позу собаки. І в всіх останніх позах уже усатий побував, коли він був в Росії у бункерного. Того, ну от. Єдине, що мені не подобається карта башти. Зараз ми окремо розкладемо, що це може бути. Рівненщина чи Волинь. Ви знаєте, на кордонах там будуть, ну там і мені не подобається карта, яка крадуться гроші, щось там крадеться. Але мені не подобається окремо карта кордону. От там з кордоном щось. Ну, будуть провокації робити. Провокації, обстріли. Давайте подивимося, чи буде. Там я вчора викладала відео про сарни, і ви знаєте, от там найближчий час, можливо, можливий такий якийсь, можливі жертви і можливі ракетні удари. Так, давайте подивимося, це Рівненська область буде, що очікує Рівненську область. Дивіться, дуже нагнітається обстановка. Прям дуже-дуже, прям дуже-дуже-дуже-дуже. Дуже нагнітається. Але, дивіться, розвідується ситуація і дронами, і не тільки дронами. Можливі навіть камікадзе, оці, як вони там називаються, да, гладіолуси. Але дивіться, от Рівненська область, там башта. Тобто, однозначно, десь буде ракетні удари в Рівненській області. Давайте подивимося Волинську область. Чи будуть ракетні обстріли, ракетні на Волині?
Тиждень починається більш-менш нормально. Середина. Будуть виявляти якихось коректировщиків, будуть там укріплюватись, ще укріплюватися, там щось там додають. Ну, ви знаєте, вони там дуже укріплені. Чи буде ракетний удар у... Ці стоять уродці. Господи, деруни. Та які вони деруни? Рососейці. Дерунами і не воняло. Там тих дерунів години два. Ну, мені кажуть, що там можливі провокації. Дивіться, ми по Волині дізнаємося про смерть якоїсь дуже відомої людини. Там щось там буде, розбите серце. Під кінець. Дивіться, під кінець тижня можливі провокації, але навіть можливі якісь там, щось там з кордоном буде. Можливі, можливі. Можливі з кордоном. Ну, якось вони далі, чим <laughs> кордону, прийдуть, получать люлей і угребуть. Розумієте? Тобто там щось далі того кордону нікуди воно не продвинеться. Тобто ніякого такого повноцінного наступу. О, дивіться, колесо фортуни, так що все добре буде. Ось такий тиждень вас очікує. Рівне і Волинь. Всім дуже вдячна і тихого вам тижня. Але на Рівненщині там бути, ну, максимально такий, треба бути обережними. Так, всім вдячна. До побачення.